Свято вогню, води і кохання святкують у наймістичнішу ніч року на Івана Купала. Древній руський праздник торжества земного життя настільки органічний людській культурі, що викорінити його на наших землях не змогло навіть християнство. Тому всі обряди та звичаї купальської ночі – це найбільш достовірна на сьогодні частина духовного культу русичів. Свято літнього сонцевороту, що супроводжується танцями, співами, стрибками через вогонь – ось яка ніч чекає всіх, хто збирається святкувати Івана Купала за народним звичаєм. У цей час можна знайти собі пару, поворожити на майбутнє і випробувати міць кохання, бо сплетений вінок і разом зі свічкою, пущений за течією – одне з найбільш магічних обрядів цього дійства. Саме так ще й до сьогодні дівчата гадають на пару. Той парубок, який виловить вінок, і є справжнім судженим дівчини. Головні атрибути свята – купало та марена, яких відповідно виготовляють юнаки та паночки. Саме ці опудала символізують чоловіче сонячне і жіноче водяне божества. Їх символічно одружують на березі річки, аби рід людський і надалі населяв землю. До сьогодні на Поділлі існують повір'я, що коли розпалити перед оселею навіть невелике багаття у ніч на Купала, то вся господа очиститься від злих сил. Ну і звичайно, якщо закохані витримають випробування вогнем, перестрибнуть через багаття, тоді вікувати їм у парі. Дівчата, кохання яких не розділене, можуть шукати в цю ніч червону руту. Щоправда, росте вона у карпатській місцевості, а червоним цвіте вкрай рідко, лише на Купала. Однак володар такого цвіту не знатиме поразок у коханні. А хто найбільшим скарбом життя вважає мудрість, тому дорога в цю ніч за квіткою папороті, яку теж ніхто не бачив. Принаймні у цьому не зізнається. Вважається, що цвіт папороті відкриє людині таємниці Всесвіту, наділить даром розуміти мову тварин і птахів.